Дипоті, молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу, нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу уряд, та весь народ наш, які протистоять підступному московському, агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюби, Господи, не дай ворогам знищити державу, народи, святині наші, благаємо Тебе даруй нам зіменем Твою перемогу і справедливий мир наблизь, пошли грізного чільника небесного воїнства Твого, оркестратина Божого Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну, бо Твоє є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш. І тобі славу вас Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки.